У неділю 12 листопада 1617 року у Вільні митрополит Йосиф Вельямин Руцький висвятив Йосафата Кунцевича на єпископа-помічника Полоцької архієпархії. Після свячень він приготовлявся до свого нового служіння через духовні вправи, щоб гідно йти за покликом Божим. Попрощавшись з Вільно, у січні 1618 року він вирушив до Полоцька. Чимало людей з гіркотою на серці відпускали святого Йосафата. Бідні та безхатченки плакали за своїм душпастирем, а ченці сумували, що втрачають духовного провідника. Про деталі його прибуття до Полоцька ми дізнаємося з опису полоцьких отців-єзуїтів. Зокрема, у місті його зустрічали полоцький воєвода з багатьма визначними городянами, супроводжуючи його в'їзд пострілом гармат. Старший мешканець міста від імені городян вийшов на зустріч Йосафату. «Держи сильно руську віру», – звернувся він до Йосафата. Полоцький воєвода обняв його, висловивши впевненість, що його призначення принесе церкві користь, Русі славу, а усім мешканцям спасіння. Відтак святий Йосафат відслужив молебень і процесійно вирушив до міського замку. Процесія на чолі з владикою Йосафатом розпочиналася з хоругвів, за якими йшли діти, відтак священники з дияконами та вірні. Перед замком всіх урочисто зустрів оркестр, виконуючи найкращі народні мелодії. Після всіх урочистостей новий єпископ-помічник зустрівся з правлячим архієреєм Гедеоном Брольницьким, який мав на той час майже 90 років. Варто зазначити, що Полоцька архієпархія була другою за важливістю структурою в Київській митрополії, охоплюючи майже всю територію Білорусі. Після смерті архієпископа Гермогена Хребтовича, який підписав акт Берестейської унії, його наступник Гедеон не міг суттєво зміцнити церкву, не маючи належних знань та рішучості. Владика Гедеон полюбив свого помічника як сина, адже Йосафатова скромність, смиренність та любов були переконливими чеснотами для багатьох. У 1618 році єпископ Гедеон Брольницький відійшов у вічність, посповідавшись перед смертю у святого Йосафата та прийнявши з його рук пресвяту тайну Євхаристії. Відтак Йосафат Кунцевич став правлячим архієреєм Полоцької архієпархії. Нова гідність не вплинула на його чернечий спосіб життя. Владика Йосафат і надалі скромно одягався, невибагливо харчувався, а тим, що мав, ділився з бідними. Його співбрат у монашестві Антін Селява так свідчив: за весь час свого єпископства Йосафат ніколи не носив шовкової одежі, а тільки зі звичайного полотна, а його улюбленим поясненням було: «Достойний пане, я убогий чернець».
Він користувався своєю простою кімнатою келією та монашою рясою, якою покривав волосяницю. Це не дуже подобалось полоцьким шляхтичам, однак святий Йосафат не звертав на це уваги. Кошти, які вельможі жертвували своєму єпископу, він волів спрямовувати не на себе, а на упорядкування архієпархії. Наприклад, коли святий Йосафат вперше прибув до своєї катедри у Полоцьку, то зустрівся з жахливим станом цього храму. А тому, коли шляхтичі йому запропонували придбати шовковий одяг, то він вказав на те, що кошти необхідно спрямувати на відновлення Полоцького собору, старовинної будівлі XIII століття, у якому молилася свята монахиня Єфросинія Полоцька, дочка полоцького князя Святослава Всеславича і княжни Софії, а також правнучка в п'ятому поколінні святого рівноапостольного князя Володимира Великого. Ось як цю ситуацію описує один зі свідків під час беатифікаційного процесу. Йосафат сам реставрував собор Святої Софії всередині та зовні, бо люди боялися сюди заходити, а ті, що все ж таки приходили, носили над своїми головами рештування з дошок, щоб таким чином захиститися від можливих обвалів. Крім того, знаємо, що владика Йосафат опікувався й іншими храмами у Полоцьку та за його межами. Ця праця бере початок від 31 березня 1618 року, коли король Жигмунд III видав грамоти для введення святого Йосафата в уряд полоцького архієпископа. Король сказав новому архієрею заопікуватися церковними маєтками, які були втрачені через попереднє занедбання в адмініструванні архієпархією. Тому владика Йосафат Кунцевич створив найперше спеціальну книгу, у яку записував право власності церкви та особливості фундацій церков у архієпархії. За час єпископського служіння він за допомогою судових рішень повернув церкві майно, серед якого були й монастирі. Часто вони були сильно занедбані, в руїнах, хоч фондів для ремонту не було, однак святий Йосафат довіряв Божому провидінню, і Господь благословляв його жертовну працю. Таким чином, чимало храмів та монастирів вдалося відреставрувати. Іншим важливим елементом у єпископському служінні святого Йосафата Кунцевича було його відношення до людей. Це помічали, зокрема, найближчі його співробітники, працівники курії архієпископа. Антін Селява свідчив, що при столі він навчав Слова Божого, з присутніми розмовляв лагідно, терпеливо вислуховував їхні кривди та заохочував до християнської побожності, спонукаючи кожної неділі та свят ходити до церкви. Владика Йосафат часто також повторював, що безділля є причиною всіх гріхів. Тому серед своїх співробітників викорінив всяке ледарство, хабарництво та споживацтво. Окрім адміністративних плодів служіння святого Йосафата, його особлива увага була звернена на духовне життя у архієпархії.
У цьому контексті зазначимо найперше його вклад у формування жіночого чернецтва. Ще у Вільні як архімандрит він звернув увагу на жіночу гілку василянського чернецтва. Антін Селява так свідчив перед апостольською комісією у 1628 році. Святий Йосафат обновив Віленський монастир з'єднаних черниць чину святого Василія Великого і написав для них правила, а також турбувався про дисципліну черниць. Вже у Полоцьку при архікатедральній монастирі Святої Єфросинії у день свого приїзду в місто 12 черниць склали йому своє визнання та послух. У свою чергу владика Йосафат не шкодував зусиль, щоб цей монастир пройшов чернечу реформу. Він заопікувався їх утриманням та запросив до Полоцька декілька монахинь з Вільна для оновлення чернечого життя обителі. Перед його смертю у цьому монастирі вже нараховувалося понад 20 черниць, які пройшли віленську реформу монашества. Про все це свідчила потім ігуменя Олександра Волківна. Згодом Полоцький монастир сестер Василянок впродовж 200 років був центром чернецтва для всієї Білорусі, аж до ліквідації унійної церкви Російською імперією у 1838 році. Що стосується інших духовних справ, то після закладання зовнішніх церковних структур владика Йосафат Кунцевич зайнявся станом життя свого духовенства, щоб через їхню обнову покращити духовне життя вірних. Допомогою у цьому служили лише кілька ченців василян, яких він взяв з собою з Вільна. У цьому контексті найперше варто сказати, що тодішнє духовенство Київської митрополії не мало задовільної релігійної та богословської освіти. Навчання священника обмежувалося або передаванням знань від батька священника до його сина священника, а також дяківською школою. Для здобуття знань після свячень не було часу та засобів. Мінімальна парафіальна діяльність та віддаленість від співбратів у священстві, церковної влади та реалій ширшого життя церкви сприяли тому, що священники відзначалися грошолюбством, зловживанням алкоголем, захланністю, залежністю від вельмож тощо. Ці проблеми сприяли аморальності та згіршенню серед народу. Годі вже говорити в таких обставинах за будь-який розвиток. Тому й не дивно, що люди шукали задоволення своїх релігійних потреб у латинських храмах чи протестантських громадах. Таким чином, перед владикою Йосафатом Кунцевичем постали серйозні виклики – підняти рівень освіти духовенства, відродити повагу до церкви та відновити усвідомлення єпархіальної єдності та співпраці задля блага церкви і спасіння людей.